Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам.
Блаженний той, кому Господь пробачив гріхи і очистив душу. Щасливий той, кому Бог не зараховує провини, чий дух є чистим і правдивим. Коли я мовчав про свої гріхи, моє тіло виснажувалося від страждань. День і ніч я відчував твою руку на собі, моя сила згасала, як у спеку. Але я визнав тобі свій гріх і не приховував провини. Я сказав: сповідаюся Господу у своїх гріхах, і ти пробачив мене, очистив від усіх провин. Тому кожен праведник у час випробувань хай молиться тобі, і ти врятуєш його від біди. Ти мій захист, ти охороняєш мене і наповнюєш серце радістю спасіння. Господь каже: я поведу тебе правильним шляхом, навчу мудрості, буду тобі порадником. Не будь, як упертий кінь чи мул, яких треба стримувати вуздечкою, щоб вони слухалися. Безбожних оточує багато страждань, але той, хто довіряє Господу, наповнений Його милістю. Радійте в Господі, праведні, веселіться і славте Його всі чисті серцем. Блаженний той, кому Господь пробачив гріхи і очистив душу. Щасливий той, кому Бог не зараховує провини, чий дух є чистим і правдивим. Коли я мовчав про свої гріхи, моє тіло виснажилося від страждань. День і ніч я відчував твою руку на собі, моя сила згасала, як у спеку.
Але я визнав тобі свій гріх і не приховував провини. Я сказав: сповідаюся Господу у своїх гріхах, і ти пробачив мене, очистив від усіх провин. Тому кожен праведник у час випробувань хай молиться тобі, і ти врятуєш його від біди. Ти мій захист, ти охороняєш мене і наповнюєш серце радістю спасіння. Господь каже: я поведу тебе правильним шляхом, навчу мудрості, буду тобі порадником. Не будь, як упертий кінь чи мул, яких треба стримувати вуздечкою, щоб вони слухалися. Безбожних оточує багато страждань, але той, хто довіряє Господу, наповнений Його милістю. Радійте в Господі, праведні, веселіться і славте Його всі чисті серцем. Блаженний той, кому Господь пробачив гріхи і очистив душу. Щасливий той, кому Бог не зараховує провини, чий дух є чистим і правдивим. Коли я мовчав про свої гріхи, моє тіло виснажилося від страждань. День і ніч я відчував твою руку на собі, моя сила згасала, як у спеку. Але я визнав тобі свій гріх і не приховував провини. Я сказав: сповідаюся Господу у своїх гріхах, і ти пробачив мене, очистив від усіх провин. Тому кожен праведник у час випробувань хай молиться тобі, і ти врятуєш його від біди. Ти мій захист, ти охороняєш мене і наповнюєш серце радістю спасіння. Господь каже: я поведу тебе правильним шляхом, навчу мудрості, буду тобі порадником. Не будь, як упертий кінь чи мул, яких треба стримувати вуздечкою, щоб вони слухалися. Безбожних оточує багато страждань, але той, хто довіряє Господу, наповнений Його милістю.
Радійте в Господі, праведні, веселіться і славте Його всі чисті серцем. Блаженний той, кому Господь пробачив гріхи і очистив душу. Щасливий той, кому Бог не зараховує провини, чий дух є чистим і правдивим. Коли я мовчав про свої гріхи, моє тіло виснажилося від страждань. День і ніч я відчував твою руку на собі, моя сила згасала, як у спеку. Але я визнав тобі свій гріх і не приховував провини. Я сказав: сповідаюся Господу у своїх гріхах, і ти пробачив мене, очистив від усіх провин. Тому кожен праведник у час випробувань хай молиться тобі, і ти врятуєш його від біди. Ти мій захист, ти охороняєш мене і наповнюєш серце радістю спасіння. Господь каже: я поведу тебе правильним шляхом, навчу мудрості, буду тобі порадником. Не будь, як упертий кінь чи мул, яких треба стримувати вуздечкою, щоб вони слухалися. Безбожних оточує багато страждань, але той, хто довіряє Господу, наповнений Його милістю. Радійте в Господі, праведні, веселіться і славте Його всі чисті серцем.